Добрий день, вас вітає розсадник ПРОКСІМА. Огляд замовлень, які зараз їдуть на, е, до клієнтів. Так. Е, туя західна Кобольд. Кобольд, Тіну Тім. Кобольд коштує шістсот гривень, Тіну Тім чотириста гривень. Начебто однакові, але є відмінності. У Кобольда горизонтально отак розміщена е, хвоя. Е, Тіну Тім ні. І Тіну Тім є самою найпосухостійкішою кулястою туєю із західних, які ми взагалі знаємо. У нас на розсаднику вони росли між деревами, які взагалі ніколи не поливалися, жодна там не пропала. Тому ми е, точно сто відсотків кажемо, що Тіну Тім – це найпосухостійкіша куляста туя із всіх, які існують, всіх західних. Так, далі йдемо. Е, е, ялівець горизонтальний Голден Карпет. сто п'ятдесят п'ять гривень, тут вісім штучок. Так, є, це жовта форма, слонка, шикарна форма, як лимончик. Далі гортензія Endless Summer Original. Це популярна сучасна широколисна гортензія. чотирнадцять штук по триста двадцять гривень. Тобто от в п'ятилітровому контейнері, у такому триста двадцять гривень. Це дуже гарна ціна. Так. Е, є бузок Бель де Нансі. Це рожевий бузок. Розмір шістдесят сантиметрів, двісті тридцять гривень. Бузки, бузки вони, ну, вже жовтень місяць, але бачите, вони отак от виглядають шикарно. Так. Ялівець горизонтальний Принц Уельський. Це сто тридцять п'ять гривень, трьохлітровий контейнер. Також тут є друге замовлення, це береза корисна Жакмана, висота два сімдесят три по тисяча чотириста гривень. Це та, що має білі стовбури. І горобина звичайна, висота тут чотири метри, всього-навсього по вісімсот гривень. Це вони рівні, з ягодками, от ягодки гарненькі. Це у нас горобина звичайна. І береза корисна Жакмана ще один розмір. Так, є. Все, запрошуємо розсадник ПРОКСІМА. Якщо вам подобаються такі огляди, пишіть. Слава Україні!